Українська школа магії. Ну, в двох словах так навіть і не поясниш, що це. Можу розповісти про себе. Деякий час я була доволі успішним головним бухгалтером. Працювала, жила в місті, але почала задихатися і переїхала в село. А тут виявилося, що я можу розмовляти з деревами, з птахами, кішкою. Але всі почали мене вважати дивакуватою. На щастя, натрапила на українську школу магії. І саме тут вона допомогла мені розкритися. Вона допомогла знайти себе. Більше того, вчитель – це людина з великої літери. Він завжди на чеку, завжди про нас дбає. Навіть у вісні пару раз було, що приходив до мене вночі і казав, що я щось не те роблю. Сказати, що це легко, ну це неправда. Це важко. І дуже важко. На все не вистачає часу, але дуже цікаво. І чим далі, тим цікавіше. Так що приходьте в коло друзів, однодумців, не пошкодуєте.